Дівчата, всім привіт! В цьому відео ми з вами подивимось знижки на деякі сири в VARUS, зробимо розпаковку покупок, а також я вам покажу, як я роблю салат з тунцем. Гарного перегляду!
Дівчат, швиденько вам познімаю знижки на камамбер в VARUS. Млековіта 50, скільки? 58%, 79,90 зараз в VARUS на знижках, потім Класік 59,90, потім ось такий брі 79,90. Видно вам чи? А, ось так от видно. Потім далі ось таким трикутничком 59,90. Це ж теж брі, так, брі. Президент з горішком 92,90, а класичний 92,90. Потім 189 не показую. Фермаж якийсь 119 гривень. Потім ось такий рот капчин 99,90. Ось такий президент 250 грам 179 гривень. Потім ще ось такий млековіта з соусом 179,90. Там два сирочки, бачите? Так, ну загалом дуже багато знижок. Був би час, вам все показала, але <laughs> треба біжати. І ще ось на оцей мій улюблений сирочок Кастело з горішками і ананасом. Теж зараз знижка 99,90. Я його полюбляю, я вже собі його купила, вже половинку з'їла. Він мені навіть не як сир, а як більше десерт. Дівчата, я вдома. Зараз буде дві розпаковочки з АТБ і з VARUS. Тож починаємо з АТБ. В АТБ я сьогодні купила дві ось такі упаковочки булочок для хот-догів по 22 гривні 80 копійок. Це без знижки. Потім зі знижкою взяла лимонну кислоту і цукрову пудру. Брала їх по картці АТБ, пудра 12,64 коштує, а лимонна кислота 12,26. Я вам вже колись розповідала, що лимонною кислотою чищу і чайник, і кавомашинку, і пральну машинку. В мене ще один пакетик є, але все одно зайвою вона в домі не буде, тим паче по знижці. Потім взяла по знижці оцей сирок натертий за 62 гривні 90 копійок. І, звісно ж, к булочкам для хот-догу взяла ось ці дуже смачні сосисочки. Зараз на знижці з карткою АТБ їх ціна 67,36. Переходимо до покупок з VARUS. В VARUS взяла по знижці яйця Ясен Світ великі за 64,90.
Потім, так, це потім. <laughs> Потім взяла айран свій улюблений Онур за 70,90. Він був 77, потім був 64, зараз знову 70,90. Не знаю, як вони формують ціну, але кожен раз приходжу в VARUS і ціна різна на нього. Так от. І зі смаколиків взяла дві упаковочки Kinder Pingui, давно не їла. В VARUS Kinder Pingui трошки дешевше, ніж в АТБ. Ціна за одну штучку 35,30. І ще взяла по знижці ось такий мигдаль в білому шоколаді. Він з кокосовим присмаком. Зараз знижка на цей горішок за 100 грам. Я заплатила 53 гривні 89 копійок. Якщо купляти просто таку пачку в фірмовому магазині Millennium, вона буде трошки дорожча. Ось такі, дівчата, покупочки. Загальна сума вийшла 460 гривень з копійками. Дівчат, в мене на фоні шумить кавомашинка, вона там очищається. А я вам поки покажу, з чого складається салат, який зараз буду готувати. Так, беремо баночку кукурудзи, можна не всю. Потім баночку тунця, такого в олійці, зелену цибульку, 4-5 яєчок і трошки огірка. Дівчата, показую вам, як виглядає цей тунець. Я тунець не дуже часто купляю, можна сказати, навіть дуже рідко. Непогано він виглядає, цей від Deluxe. Це мені свекруня моя взяла, коли були знижки в АТБ. І він має дуже смачний аромат, я вам скажу. Трошки я його вилочкою розім'яла, скуштувала вже. Смачний, приємний на смак. Ось так нарізала цибульку зелену. Яєчко, дівчата, порізала через цей девайс. Додала огірок. І, дівчата, додала кукурузку. Ось тільки в мене залишилось. Це я собі залишила на хот-доги. Буду її робити з сиром, потім викладати на хот-доги. Ось так от. І зараз додаю трошки майонезу, скуштую і, може, додам ще солі. І ось так, дівчата, все це виглядає. Зараз потовчу картоплю і будемо вечеряти.
Дівчата, на вулиці похолодало, вдома теж. Я вирішила трошки пограти в Хогвартс. Ну а що, всі справи поробила, тож можна трошки відпочити. На цьому я хочу подякувати, що подивились цей влог, і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.